Зустрічаєш таких людей, які не можуть поїсти. Не можуть нормально поїсти, тому що їжу треба перебивати блендером дуже мелко, щоб поїсти. І одна така сестра, і так накрили на стіл їсти, і вона стала дуже сильно плакати. Я б, як би я, каже, хотіла поїсти цього всього, що на столі, але я не можу. Але я не можу, тому що є велика проблема. Тому, дорогі браття, сестри, ми сьогодні особливо маємо бути вдячні для нашого Господа. Бог є добрий до нас і навіки Його милосердя. Він благословляє наше життя. Забота Господня, ми бачимо її кожного дня над нами. Слава нашому Господу! І, браття і сестри, хай сьогодні наше серце, воно буде відкрите прославити Господа, подякувати Господа, тому що Він достойний слави. Я б не хотів би, і Господь цього не хоче, браття і сестри, щоб ми скупилися на подяку нашому Господу, але щоб ми дякували нашого Господа. Хай ім'я Господнє буде благословенне в цьому зібранні, щоб ми, браття і сестри, почули те, що каже нам Господь. Хто має вухо, нехай чує, що Дух говорить церквам. Галілуя! Галілуя! То є велике благословіння, дорогі брати і сестри, коли ми чуємо, що Дух говорить церквам. Господь не мовчить, але Він сьогодні промовляє до нашого серця. І Бог хоче, брати і сестри, щоб ми стали ближче до нашого Господа. І Бог сьогодні закликає, що діти мої, смиріться переді мною. І Боже Слово каже, що смиренним я даю благодать. Алілуя! І ми сьогодні потребуємо, браття і сестри, цієї Божої благодаті, Божої сили, щоб Бог навідав би кожного із нас, щоб Він обновив би наше серце, щоб Він обновив би нашу внутрішність, щоб ми прославили нашого Господа, бо Він достойний слави, тому що нам потрібна сила, нам потрібна сила Святого Духа. І так, знаєте, брат проповідує, я згадую одне свідчення, коли брат сидів за Ісуса Христа, він каже, нічого мені не допомагало, тільки допомагало те, Що я знав Слово Боже, я знав на пам'ять віршики із Божого Слова, і я був хрещений Святим Духом. Оце мені допомагало, оце давало силу, оце підбадьорувало і так далі продовжував по своїй дорозі. Дорогі брати і сестри, сьогодні нам треба знати Боже Слово, сьогодні нам треба вивчати Боже Слово, сьогодні нам треба сила Святого Духа, нам треба нуждатися в нашому Господі. І я зачитаю Слово Боже і хотів би, браття і сестри, щиро помолитися. Хай Господь всіх нас благословить, хай Господь всіх нас потішить, тому що Він є потішитель, Він той, який може потішити, Він той, який може допомогти. Можливо, люди розводять руками, різне положення в житті бувають, але коли ми зверталися до Господа, коли ми кликали, є написано в Божому Слові, що на вечір плач, а на ранок приходила радість. Хто це робив? Ім'я йому Ісус Христос. Алілуя! І Він достойний слави, щоб церква Його прославляла, живучи на цій землі. Тому хай Господь буде благословенний, хай наше серце сьогодні, воно прийде в страх перед Божим лицем, щоб ми сьогодні почули, щоб ми сьогодні наповнилися Божою силою. І я читаю Боже Слово, це буде Івана сьомий розділ з тридцять сьомого віршику. В останній день Великого свята Ісус стояв і закликав, говорячи: коли прагне хто, іди до мене і пий. Хто вірує в мене, як сказано в Писанні, з того з нутра його потечуть ріки води живої. Це він сказав про Духа, котрого мали прийняти віруючи в нього, бо ще Духа Святого не було на них, бо Ісус ще не був прославлений. Одного разу Ісус Христос закликав людей. Це не просто людина, це не просто був якийсь пророк чи священник. Сам Господь кличе людей, коли хто прагне, прийди до мене й пий. Двері спасіння відкриті, вода, джерело живої води подається, але від тебе, сестро, брате, і від кожного із нас, коли хто прагне, якщо ти маєш сьогодні спрагу по Господі, йди до мене і пий, і з твого нутра відкриється річка живої води. Алілуя, Авва Отче, як то є, брати і сестри, благословенно, як співаємо такий псалом, так отрадно, ісполнившись Духом Святим, на Фаворе побудем і дальше пойдем. Авва Отче, цю отраду Господь, Він хоче давати тобі. Алілуя, амінь, Авва Отче, щоб ти був Наповнений, щоб ти був наповнений силою Святого Духа. Алілуя, амінь. Ревнуй про це, шукай Божого лиця, шукай Божої близості. Господь, Він хоче тебе наповняти. Господь, Він хоче водити тебе до джерел живої води, щоб ти жив, щоб твоя внутрішність, вона горіла, і щоб ти славив Господа, дорогі брати і сестри. Тому ми в нашій молитві будемо йти до нашого Господа. Хай Він наповнить, Авва Отче, хай Він наповнить наше серце, хай Він наповнить наші уста, щоб ти в цьому зібранні сьогодні пережив радість, алілуя, алілуя, а Дух Святий Він дає утіху, алілуя, Дух Святий дає розраду, ніхто не допоможе, не допоможе тобі людина, але допоможе Господь, Авва Отче, і Він є на цьому місці, і сьогодні Він прийшов, Господь казав, я прийшов знімати тягар, Авва Отче, Крамінега Сопреманалаудер, Авва Отче, Дух Святий, і Він хоче зняти той тягар, Він хоче дати радість, Він хоче дати утіху, щоб ти прославив Господа, Авва Отче, Крамяу Сорбідере Караманауде, чи відчуваєш ти Божу благодать, чи відчуваєш ти Божу силу, чи торкається тебе Дух Святий, Арманце Флауде, може ти угасив Духа Святого, може ти оскорбив Духа Святого своїм поведінням, і немає тої радості, і немає наповнення. Сьогодні день милості, сьогодні день прощення, Авва Отче, Траміне зви до Господа, тривож небо, Авва Отче, ставай сьогодні в молитвений пролом, це право Господь дав церкві, Авва Отче, алілуя, амінь, ти несеш велике служіння, тому що ти стоїш в проломі, це не просто стояти в проломі, це потрібно платити ціну, ти платиш ціну, нічні молитви і днівні молитви, ти платиш ціну, Авва Отче, заради когось ти стоїш в проломі, щоби прийшла милість. Армян сорагелегерманайзен, о, Дух Святий, Авва Отче, хай Дух Святий повіє, хай Дух Святий підбадьорить, каже Господь, каже Боже Слово, що треба молитися завжди і не занепадати духом. Можливо, ти занепадаєш духом, не стало молитви, тому що довгий час молишся, немає відповіді, але знай, відповідь прийде. Тривож небо, раміне благовес, амінь. Господь сильний дати спасіння рідним твоїм і дітям твоїм, близьким твоїм. Рука Господня, вона не покорочила.
Боже, і ухо його не стало тяжким, щоби почути твої молитви і дати тобі відповідь. Ах, благословенне ім'я Господа. Алілуя, Боже, ми будемо йти до Нього молитви. Хай Господь благословить. Згадую одне свідчення, це мої друзі. Одна мама, вона молилася за своїх синів. Вона стояла в проломі, вона плакала, але прийшов такий час, де її руки впустилися, тому що, каже, чим більше молюся, більше постійно молитв, а ворог наступає, а ворог наступає, а перемоги немає. І каже, опустилися мої руки після очередної такої громкої події, які звершили її сини. Каже, мої руки опустилися, і я кажу, не буду більше молитися. І каже, я засинаю, і сниться мені сон. Я, каже, бачу таку колону людей, підводять, розстрілюють і кидають в прірву. І я, каже, бачу в тій колоні стоять мої сини. І я розумію в цьому сні, що ще трошки, і мої сини, вони будуть там в прірві. І чую, каже, такий голос: Отець і Син, і Дух Святой, Святая Троїця, а церква молиться. Ах, Романка Клауде, і каже, я встала з цього сна. Я, каже, стала на свої коліна, кажу, Господі, прости мене, я буду далі продовжувати молитися. Я не хочу, щоб мої сини, вони погибли. Я не хочу, щоб мої сини, вони просто пропали. Я буду далі продовжувати молитися. Вона платила велику ціну. Вона каже, я стояла в постах. Час, каже, я стояла в постах за одного сина. Сім днів по три рази я стояла в постах. І прийшла велика побєда. Прийшла велика побєда. Дорогі брати і сестри, прийшов час, де три сини разом приймали водне хрещення. Прийшло спасіння. І ще трошки часу пройшло, і ще один син склав завіт служити Господу. Алілуя, амінь. Але вона вистояла, браття сестри, як важко вистояти до кінця, як важко не опустити руки, можливо, ворог нашіптує, вже нічого не буде, нічого нема з твоїх молитв, скільки часу ти молишся, скільки часу ти ходиш, але переміни немає. Аромат Клауде, але знай, що є вічний Бог, який до цього часу допомагав тобі, і він допоможе надальше. Сильна його рука міняти синів, міняти дочок, забирати кам'яне серце, а давати плотяне. А Боже, і ми будемо йти в молитві до нашого Господа. Дорогі брати сестри, як і добре, коли свободне наше серце, Тут ми як співаємо псалом, нету в ньому зла, хорошо і свободно, коли на душі тишина. Алілуя, амінь, Отче, може вокруг смятение, але в тебе на душі тишина. Бо каже Боже Слово, сблизься со мною, и будешь спокоен, и через то придет добро для тебя. А там иногда люди самі, і Бог, знаєте, він сьогодні говорить, зблизься з Господом, і він зблизиться з тобою, алілуя, амінь. Або Отче, чи відчував ти сладость общення з Богом? І як то є добре бути з ним наєдині? Співаємо такий псалом, як є добре мені бути з Богом наєдині. Алілуя, амінь, Отче, хай ім'я Його буде благословенне. Ми в щирій молитві, брати і сестри, йдемо до нашого Господа, відкриваючи наше серце, наші уста, хай славиться Господь, стаємо для молитви Йому слава. Амінь. Алілуя! Слава!